Білоруський фюрер здувся і вже готовий воювати на боці російських окупантів проти України. Деталі вже у цьому випуску. Ви на "Фабриці новин". Я Анастасія Федор. Самопроголошений лідер Білорусі Александр Лукашенко заявив, що білоруська армія долучиться до російської у війні, але тільки у разі прямого нападу на Білорусь. Він також наголосив, що це стосується не лише України, а й інших сусідів. Диктатор чомусь має вологі фантазії, що хтось збирається нападати на Білорусь. Далі цитата. «Я готов вместе с россиянами воевать с территории Беларуси лишь только в том случае, если оттуда, с Украины, хоть один солдат с ружьем придет на территорию Беларуси убивать моих людей. Это касается не только Украины, это касается и других наших соседей, которые ведут себя еще более неадекватно. Если они совершают агрессию против Беларуси, ответ будет жесточайшим, и война приобретет совсем другой характер». Кінець цитати. Крім того, вусатий диктатор почав відверто брехати, мовляв, це не Росія напала на Україну, це Україна спровокувала Кремль. Щоправда, про які провокації йшлося, Лукашенко не уточнив. Цікаво, а прихвостень Путіна вже усвідомив, що за свої слова йому доведеться відповідати у суді. Чи ще ні, чи на щось сподівається. Теж цитата. «Вы говорите вторжение, а я считаю, что это не вторжение. Это не вторжение. Украинские власти сами спровоцировали эту операцию. Надо было тогда договориться с Россией о том, чтобы не было этой войны. Украина была лишь поводом для начала вот этой войны». Кінець цитати. Наговорив Лукашенко дурниці про те, що нібито Заходу та Україні потрібна війна, а не мирні переговори. Сказав наступне. «Вы не просто не готовы. Это было для вас страшной трагедией и катастрофой, если бы сейчас начались мирные переговоры. Вам нужна война». Судячи з риторики фюрера, схоже, що Кремль дотискає його. І не виключено, що скоро буде останній ривок. Бо ж цієї п'ятниці російські та білоруські диктатори зустрінуться у підмосковній резиденції Путіна в Новоогарєво. Про що говоритимуть? Звичайно, що про війну. Хоча Лукашенко вже нателіпав язиком, що обговорюватимуть все підряд – і економіку, і угоди різні, і політику. Сказав таке. «Мы вопросы безопасности, обороны будем обсуждать, но главное, обсудим вопросы и экономического, и военного, и политического характера, которые будут обсуждаться на Высшем государственном совете. Один из важнейших вопросов: мы все-таки хотим посмотреть, как правительства Беларуси и России выполняют поставленные нами задачи». Кінець цитати.
Тим часом секретар РНБО Олексій Данілов вважає, що на черговій зустрічі Путін спробує знову схилити нелегітимного президента Білорусі Олександра Лукашенка до прямої участі у війні проти України. При цьому Данілов наголошує, що як тільки Білорусь в особі Лукашенка змінить свою позицію, це буде кінець країни в тому вигляді, в якому вона на сьогоднішній день є. Далі цитата. Країна Білорусь вже давно є окупованою Російською Федерацією. Це є доведений факт. Лукашенко як може впирається, щоб його не примусили брати активну пряму участь Білорусі у війні проти нашого народу. Я думаю, що в п'ятницю буде ще одна зустріч, коли його будуть примушувати поміняти свою точку зору. Кінець цитати. Я ж нагадаю, раніше сам Лукашенко хотів втягнути державу ОДКБ у війну проти України. Він заявив, що члени організації мають визначитись з позицією щодо конфлікту. Я процитую. Если кто-то думает, что конфликт Украины и России – это не наш конфликт, что тихонько где-нибудь отсидимся, ничего такого не будет. Придет время, оно недалеко, буквально завтра. Оно будет требовать определяться, занимать определенную позицию. Чи вдасться вусатому, попри його пропагандистські заяви, пропетляти і не втягнути Білорусь у війну, цього разу побачимо. Друзі, ви ж на Фабриці новин, ставте лайк і підписуйтесь.